Вітаю! Попереду вас чекає 10 питань на знання та ерудицію. Хто відкрив Америку? Христофор Колумб у 1492 році. Як називається найвища гора Європи? Монблан – вершина в одноіменному гірському масиві Монблан, що у Грайських Альпах, Західні Альпи, на кордоні Франції та Італії, найвищий шпиль у Західній Європі – 4807 метрів. Коли ухвалено Конституцію України? 28 червня 1996 року Конституція України була прийнята Верховною Радою. Депутати весь день і всю ніч працювали над проєктом, залишаючись у сесійній залі без перерв. За ухвалення основного закону проголосували 315 народних депутатів. Як називається найглибше озеро України? Світязь, розташований у північно-західній частині Волинської області. Найбільша глибина 58,4 метра, середня глибина 7,2 метра. Як називається найменше місто України? Угнів. На 2001 рік тут нараховується лише 1007 мешканців. Хто відкрив формулу води? Амедео Авогадро, італійський хімік і фізик, став першовідкривачем хімічної формули води. Народився у Турині 9 серпня 1776 року. Як називається найбільша тварина України? Зубр європейський – найбільша та найсильніша наземна тварина України та Європи. Висота тварини сягає близько 180 см, вага від 400 до 900 кг. Як називається найменша країна Європи?
Ватикан розташована в західній частині Рима. Її територія 0,44 км². Де знаходиться найглибше метро в Європі? В Києві розташована станція київського метрополітену Арсенальна. Вона розташовується на глибині 105,5 метрів. Як називається найбільша область України? Одеська область. Її площа 33 310 км². Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!